Наступний розділ адмінпанелі – це подарункові сертифікати. У нас є розпродажі сертифікати. Тут є два підрозділи – сертифікати і тематика сертифікатів. Спочатку треба задати теми сертифікатів, які у нас будуть. Потрібно задати назву, вибрати картинку, тут все просто. Після цього ми редагуємо самі сертифікати. Отримуємо, що ми створюємо сертифікат, прив'язуємо його до певної теми. Потім створюємо нові сертифікати, видаляємо старі. Це можна зробити тут. Натискаємо кнопку «Додати», придумуємо код сертифіката, ім'я відправника, електронну пошту відправника, ім'я одержувача, електронну пошту одержувача, тип повідомлення і вибираємо статус. Давайте щось оберемо. Як результат, адміністратор створює сертифікат. Можна також створювати сертифікати прямо на сторінці сайту. Ось ми створили сертифікат. Тепер як покупець ми можемо зайти в розділ «Подарункові сертифікати» і тут також оформити сертифікат. Ми все зробили з адмінпанелі. Як бачите, тут вказане ім'я отримувача, електронна пошта отримувача, ім'я, моя електронна пошта, тематику, повідомлення. Натискаємо «Продовжити». Після завершення замовлення покупцеві буде надіслано листа. Натискаємо «Продовжити». У нас виходить подарунковий сертифікат, оформлюється як товар і можемо його оформити як звичайне замовлення. Після того, ось я як покупець, коли оформив цей подарунковий сертифікат, замовлення на нього, він теж з'являється тут в адмінці. Відправляємо листа на електронну пошту, одразу людину повідомляємо, можемо подивитися замовлення. Ось він у мене оформився замовлення. Оформлюється все це як стандартне замовлення, код генерується автоматично. Якщо через користувацьку частину робиться, якщо через адміністративну частину, то адміністратор сам генерує код, суму від кого кому. Можна відправляти на електронну пошту.